Аналіз керування FPV-дроном на симуляторі і чому це корисно для дітей. Важливим аспектом є те, що навчання керування FPV-дроном нічим не відрізняється від навчання на будь-якому музичному інструменті. А саме, навчаючись володіти музичним інструментом, ми розвиваємо відчуття слуху, ритму, м'язову пам'ять, вчимося одночасно поєднувати пальці, дихання, зорове сприйняття і саме головне – це психологічний контроль, так як страх сцени сковує тіло, незважаючи на професійні якості. В навчанні керування FPV-дроном ми так само розвиваємо внутрішнє відчуття контролю ритму, реакцію, одночасно поєднуємо пальці, зорове сприйняття, м'язову пам'ять, ну і психологічний контроль, так як страх сковує тіло. І в першому, і в другому випадку просто грати і просто літати на симуляторі недостатньо, щоб в кінці навчання досягти віртуозності, керуванню та контролю. Щоб зіграти складні пасажі в великій п'єсі або концерті, музикант годинами відточує окремі ділянки, поєднуючи складні елементи з вправами та етюдами різної складності, щоб віртуозно і з легкістю зіграти музичну композицію. Щоб навчитися віртуозно контролювати дрон в повітрі на великих швидкостях або дуже повільно пролітати скрізь різні перешкоди, у оператора дрона повинно бути хірургічне контролювання. Досягти це можливо так само, багаторазово повторюючи і відточуючи окремі елементи, щоб в кінцевому результаті хладнокровна концентрація та відточена м'язова пам'ять зробили свою необхідну справу. Навчання керування дроном, так само як і навчання на музичному інструменті, безперечно допомагає у розвитку підлітка. І бажано навчання починати з дитинства, так як еластичність дитячого сприйняття та навчання всім цим корисним навичкам набагато вища, ніж у дорослих людей. Ми навчаємо дітей основам керування будь-якого дрона або квадрокоптера.